Ну, в будь-якому випадку з Путіним доводиться, на жаль, рахуватися, бо його вплив на Трампа виявився сильним, бо протягом останніх 6 місяців припинення вогню було пріоритетом для американців. Але після зустрічі з Путіним на Алясці раптом це змінилося. По-друге, Трамп дав змогу журналістам питати в Зеленського, що вони хочуть. А Путіна він нічого. Путін просто дав свій восьмихвилинний монолог, і на цьому все закінчилося. Тобто, як такого прес-конференції не було. По-третє, Трамп перервав свої переговори, аби подзвонити Путіну. Путін, Путін, Путін. Все для Путіна. Якою ж буде доля двосторонніх переговорів, залишається зараз тільки гадати.
Потім все ж Америка і Європа будуть координувати свої діяння. Я не настільки вірю в ці гарантії безпеки, тому що це така красива тема, але я думаю, що тут скоріше має, ну, найбільш актуальна тема – це просто військова підтримка України.